Підсумовуючи, все-таки хочеться вернутися до всеукраїнського контексту, бо...
Давай звернемося до західноукраїнського контексту.
О, ну, хай всеукраїнського контексту.
О,
Скільки, це зараз жорстка іронія, але скільки ракет ще має впасти, щоб люди не чинили опір навіть на рівні влади.
Волинь, Дуб.
Тобто ми ж розуміємо, що проблема...
То
Тобто ми розуміємо, якби у вас не було цієї робочої групи і таких активістів, активістів, які дуже вперті, то нічого в Львівській області, напевно, не відбувалося.
це, не, це, це нічого не дасть, ніякі ракети не, не дадуть. Це і зміна поколінь, напевно, що не дасть. Це, ще раз кажу, політична воля і, і так далі. Пасіонарна частина суспільства має це, цей вантаж взяти на себе. Тому що я теж в дев'яносто першому році, коли я бачив багато совка, російськомовне і так далі, я думав, ще двадцять-тридцять років вони всі виздихають і заживемо. А вони не виздихають, вони плодять таких самих. Так що це, це ілюзія. Тернопільщина – дупа, прикольна дупа, до них дали листа, що будуть робити з декомунізацією, на що прийшла відповідь. А в нас нема що декомунізовувати. А чому нема декомунізовувати? Тому що в нас нема ніякого обліку інвентаризації цих об'єктів. Як ти кажеш, все згідно закону нам дали відповідь. Ну, нема, ми й не рахували. Ну, ми не, не зобов'язані проводити, їздити по селах і піднімати ці пам'ятники. Тому в нас їх нема. Тому що всі, вся Тернопільщина офіційно давно декомунізована. Ще в дев'яносто другому.
Як так сталося, коли ми знаємо, що хто при владі на Тернопільщині це націоналісти, і от...
Хочеш мене зі свободою посварити?
Ні, я теж не хочу сваритися, але просто природа не зрозуміла.
Не знаю. Природа, ну, приходиш під одними лозунгами, робиш щось інше, потім стаєш владою.
І як ви бачите вирішення цієї ситуації?
Я думаю, що там піде процес. Я думаю, ну, ми працюємо над цим.
То ви намагаєтеся зі Львова впливати на Тернопіль?
Над... Ну, як впливати? Ми час від часу певні людей питаються, ви щось будете робити? Та будемо, ну і так, і щось будемо.
Ну, тобто там має з'явитися якась активна частина з числа там, там громадського сектору, яка зробить так,
Як, яка, яку почує влада?
так, і щоб вони запустили цей процес.
Тому що реально це, ну, то, тобто це витрата часу.
А я там активна частина громадського сектору – це теж свобода.
Чому ти так думаєш? Ну.
Просто я згадую методи свободи, коли е, не було закону про декомунізацію, то вони якраз і валили пам'ятники, але вночі із загрозою кримінальних справ. Там вони були відкриті, просто не, не всіх ловили. Зараз же ж...
Слухай, свободі, ну, рухівці, свободівці, порошенківці, ющенківці, всі були головами район, районів, головами мера міст і так далі на всій Західній Україні. Нема такого, де були якісь комуністи і так далі. Одиниці, може, там в Турції.
Угу.
Ніхто нічого не валив вже давно, багато років. Я питався, я питався, я питався в тих людей, які були
А чому? Тому що не хотіли сваритися з людьми?
Бо це кон'юнктура і вибори.
депутатами. Я кажу, чого, чого, чого не добили? Та щось так сказав нам хтось там наверху, що не на часі. Ми йдемо на схід, треба схід і захід разом. Тобто просто, просто забоялися.
Ну, от реально, реально просто забоялися. Ну, по-перше, а коли приходиш до влади, то вже не до того. Потім воно забувається. Так що, ну, не, не, не можу пояснити. То, ну, реально в дев'яносто першому році було таке вікно можливості. Бо це вікно можливо, що зараз теж рано чи пізно може закритися. Дуже допускаємо.
Так, зараз такий золотий час, щоб...
Що потім скажуть, всі обніміться того, не на часі, треба він.
Як Ленінів на дев'яностих валили і потім втратили цю можливість.
Да, Червоноград, до речі, перше місто, яке звалили на Львівщині. Ленін.